Днями в Україні відбулася презентація позашляховиків марки Toyota. В рамках цієї події журналістам було презентовано оновлений Land Cruiser 200. В автомобілі було проведено масштабні зміни екстер'єру та інтер'єру. З'явився новий масивний капот, нові бампери, а оптика стала повністю світлодіодною. Збоку додали хромовані молдинги та ручки дверцят. Позаду нова хромована смуга не тільки поєднує фари, але й візуально робить автомобіль більш стійким. Всередині додали преміальних матеріалів зі шкіри та елементів декору під деревину та алюміній. З'явилися великий 9-дюймовий монітор з камерами кругового огляду. Також було суттєво модернізовано дизельний двигун обсягом 4,5 літри V8, крутний момент якого зріс до 650 ньютонів. Окрім цього, Land Cruiser отримав селектор режиму їзди від Eco до Sport Plus. Не забули в Toyota і про Land Cruiser Prado та новий HiLux. Оновлений Prado отримав новий дизельний двигун обсягом 2,8 літри та шестиступеневий автомат, які збільшили потужність і економічність водночас. Стосовно HiLux, то він просто новий та напрочуд універсальний. Саме це, власне, одразу після презентації довів невеличкий, але дуже показовий тест-драйв позашляхових можливостей усієї трійці.